Поняв, поняв, давай. Сейчас ми наберемо там два із десяти.
Вже почать тест. Е...
Опа.
Типа, если нічого нема, мені треба skip нажать, да?
Ну, т- да, если ничего немає, то скіп, если есть цифра, то
Скіп, да, якщо нема, то скіп.
Один. Skip.
пішов перший алкаш.
Охренеть, алкаш.
П'ять.
Пішов другий алкаш.
Сім. Skip.
Поможіть, скіп,
Ще.
П'ять.
правильно, нахуй ту
Чотири.
Кость.
цифру. Нормально, нормально, сейчас
Тут два.
Костя, скинеш мені потім, я пройду, я пройду.
Тут один. Тут три. Тут вісім.
проходиш, там ще ж ці цифри, там алкаш скіпає.
Skip, тут нема цифри, там не було цифри.
Нема.
Єбать, єбать, він не бачить, він не бачить.
Там не було цифри. Два.
Каже, нема цифри. Ну, значить нема.
Тут не. О, тут, тут, тут нема цифри.
Костя, Костя, скинеш мені цю...
Тут нема цифри. Хай тільки не скажи, тут нема цифри.
А, Color Blindness тест. Я щас зайду, я щас пройду на демку.
Да. Тут нема цифри.
Каже, нема цифри. Ну, раз нема.
Тут три. Тут шість. Тут, от, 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 тут нема цифри, тут нема цифри.
Тобі зараз скажуть, чи є там цифра, чи немає.
Єб-
Тобі зараз напишуть.
Тут три.
Капець.
О, тут теж нема цифри, типа.
Немає,
Жесть.
Нема.
немає, ні.
Шість, сім, вісім, вісім.
<laughs> Немає, немає.
Создать отчет.
Давай, создаємо отчет.
Minor Colorblind, я ж казав, блядь.
Дивись, дивись.
Ну, от я ж кажу, ти.
Костя, дивись демку, дивись демку.
Костя, ти в доту, доту будеш?
Доту? Та вже пізно, я їбав.
Да.
Воно, дивися, ти вісімнадцять правильно, сім проїбав, сім, ти понімаєш, сім!
Сім?
Костя, дивись, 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 щоб ти удивився. Дивися.
Блядь.